Дерево бажань. У саду росло чарівне дерево. Над садом сяяло сонце, вітер лагідно ворушив гілки і листя дерева шелестіли, усе, що захочеш, усе, що захочеш. Дерево було чарівне, варто було комусь стати під ним і загадати бажання, як воно одразу ж виконувалося. Неподалік жив старий товстун. Його звали Вільям Скалка Сміт. Він торгував милом у місцевій крамниці і терпіти не міг дітей. Одного разу він став під дерево і загадав: хочу, щоб всі дівчата і хлопці, що живуть поруч зі мною, опинилися на місяці. І тільки но він це проказав, як усі дівчатка і хлопчики опинилися на місяці. Там було дуже холодно і безлюдно. Менші діти почали плакати, але вони були надто далеко від дому, щоб їхні мами це почули. Коли діти зникли, всі птахи на дереві припинили співати, дріст подивився вниз на містера сміта і сказав Хочу, щоб діти повернулися назад. Містер Скалка Сміт сказав Хочу, щоб вони були на місяці. А дріст знову сказав Хочу, щоб вони повернулися. Діти дуже розгубилися, вони не розуміли, де знаходяться. Тоді містер Сміт тупнув ногою і вигукнув Хочу, але не встиг закінчити, бо Дріст швидко сказав Хочу, щоб містер Сміт став добрим. І містер Сміт, який, звичайно, збирався сказати, хочу, щоб всі діти були на місяці, раптом передумав. Він почухав потилицю і сказав Хочу, щоб всі діти прийшли сьогодні до мене на чай, і щоб на столі були тістечка і апельсинове желе і лимонад. І щоб я перестав торгувати милом і відкрив замість цього крамницю солодощів, і я більше нікому не дозволю звати мене Вільям Скалка Сміт. Відтепер я віл Сміт, і тільки так ура, ура, ура! Він тричі пройшовся колесом, і всі птахи на дереві знову заспівали. Сонце сяяло, вітер лагідно ворушив гілки і листя шелестіло. Усе, що захочеш, усе, що захочеш.